На честь Олександра Красулі в Коломиї відбувся турнір зі спортивної гімнастики пам'яті майстра спорту, судді міжнародної категорії, старшого тренера відділу гімнастики дитячо-юнацької спортивної школи Олександра Красулі. Участь у заході взяли двадцять п'ять спортсменів з Івано-Франківської області та Львова. Переможці турніру отримали кубки, медалі, грамоти та солодкі подарунки.
Макарові дев'ять років. Спортивною гімнастикою він займається вже чотири роки. Заняття відвідує з великим задоволенням, а ще більше любить брати участь у різних змаганнях і турнірах.
Елемент прикольний. Багато чого можна навчитися. Я хочу стати чемпіоном світу.
Макар – один з двадцяти п'яти учасників турніру пам'яті майстра спорту, судді міжнародної категорії, багаторічного тренера Коломийської дитячої юнацько-спортивної школи Олександра Красулі. Колеги розповідають про його вагомий внесок у розвиток спортивної гімнастики.
Олександр Романович – це, ну, фактично, можна сказати, фанат був тої, тої, тої сфери діяльності, і він море роботи зробив для коломийської гімнастики, і франки, і до франківської гімнастики, і всеукраїнської гімнастики, бо він був суддя міжнародної категорії, його викликали на суддівство, він, ну, вклад його був великий. І дуже хочеться, щоб ми про нього не забували, пам'ятали, і дасть Бог будемо проводити ті турніри кожного року.
Олександр Красуля пропрацював тренером зі спортивної гімнастики у Коломийській спортивній школі тридцять років. Виховав хлопців та дівчат, які стали переможцями і призерами різних рівнів змагань. Більшість його вихованців стали майстрами спорту. Зараз у нашій школі продовжують гарні традиції, започатковані Олександром Красулею.
Така була традиція, що започаткував якраз Красуля Олександр Романович, що старші дітки переходили в київський спортінтернат і там уже здобували вищі, вищі, ну, вищу спортивну майстерність. Багато чемпіонів області, ну, призерів України поки що не було, так як і чемпіонів світу Європи. Ну, нема в нас таких можливостей конкурувати з школами вищої спортивної майстерності. І залу бракує, нема того килима, який має бути, ну, нема того приміщення, достатньо великого приміщення. У Франківську, для прикладу, приміщення, ну, в разів п'ять більше. Один зал і ще є один такий зал, як у нас. Два зали в них є.
У гімнастичній залі практично завершились роботи з її відновлення. Щоправда, у планах є ще дещо, каже керівник відділу спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник.
В планах є ще докупити гімнастичну доріжку, поміняти ряд приладів, хоча вже почали це робити. Ну, зал, як ви бачите, вроді вдалося відремонтувати, утеплити. Діти в теплі впродовж навіть, кажуть, цього неспокійного, без світла Року займаються, як на мою думку, ми справляємося з постав-, з поставленими задачами. Ну, звичайно, працювати ще можна. Ну, як що ви бачили, ще не встигли закінчити вбиральню і допоміжну спортивну споруду як роздягальню. Але думаю, що на наступний дні змагання ми вже закінчимо ці роботи і зал, комплекс буде повністю в відмінному стані.
Участь у турнірі взяли діти дві тисячі дванадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років народження. Переможці змагань претендуватимуть на участь у збірній Івано-Франківської області. Усі отримали кубки, медалі та грамоти, а ще солодкі подарунки.